Вітаю вас, друзі! Росіяни розпочали велику дезінформаційну кампанію щодо головнокомандувача Збройних сил України Залужного, того самого Залужного, якого вони іще кілька місяців тому ховали.
И уже на сегодняшний день мертвый Залужный.
Это все что значит? Что Залужный мертвый, на него как на мертвого можно вешать все что угодно?
Не видно Залужного.
Зараз у росіян нова методичка. Залужний, який, на їхню думку, воскрес, тепер воює проти Зеленського.
В разгар конфликта между армией и ЗЕ.
У тому, що росіяни запустили таку кампанію, немає абсолютно нічого дивного, тому що це їхня давня рожева волога мрія організувати хоч якось в Україні державний переворот, тому що перемогти Україну вони не можуть.
Как нам учинить переворот на Украине? С чего бы я начал? Ну, конечно бы я начал с поиска недовольных среди гражданских и военных.
Тільки от спроба перевороту була, власне, на самій так званій Росії. Ну і ще учора Сили оборони України завдали удару по дуже хорошій жирній цілі.
Вооруженные формирования Украины продолжают терроризировать мирное население Донбасса.
Восемь лет. Восемь лет.
Сильные разрушения получило здание управления труда и социальной защиты.
Тільки от управління праці та соціального захисту виявилось центром підготовки операторів Б П Л А, та й не тільки. І про усе це ми із вами детально сьогодні поговоримо, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому якщо ви досі цього не зробили, беріть і підписуйтесь. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І ще додивіться цей випуск до кінця. Там наприкінці ви побачите, як ваші донати знищили російську ціль за багато мільйонів доларів. Але спочатку про головнокомандувача. Після трагічної загибелі його помічника росіяни включили максимально усі свої інформаційні ресурси, щоби поширювати брехню про те, що це насправді була помста Залужному і взагалі спецоперація.
А на самом деле это теракт, судя по всему, произведенный какими-то одной из спецслужб украинских, либо ГУР Министерства обороны, либо э, С Б У.
У російських фантазіях Залужний у відповідь вже точно готує державний переворот.
Причем, вероятнее всего, он уже просто пойдет на военный переворот. И тогда Зеленского просто грохнут.
Росіяни дуже стараються цю тему хоч якось підігрівати, і тому учора вони склепали кривий діпфейк із наче як Залужним, який закликає до перевороту.
Зеленський ліквідував мого помічника. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі.
І одразу ж російські інформаційні помийки, а також їхні ботоферми почали розносити це відео, маскуючись навіть під українців, і писати: "Дивіться, Залужний справді починає переворот". Але не, шановні росіяни, у цю гру можна грати удвох.
Итак, мы достигли мира с Украиной.
С Украиной в ее всемирно признанных границах, с Донецкой и Луганской областями.
Тільки от ефективність такого методу дуже і дуже сумнівна, особливо якщо згадати, що російські пропагандисти розповідали близько півроку тому, де вони прямим текстом казали, що вони мають намір проводити інформаційно-психологічні спеціальні операції, щоби розпалювати ворожнечу всередині України і провокувати той самий омріяний росіянами переворот.
Прекрасно было бы, чтобы продолжал развиваться по, по мере возможности конфликт Залужного с Зеленским. Нам надо отвечать тем же. Планировать сложные операции и диверсии, в том числе политические, на территории противника.
Росіяни чудово розуміють, що вони не зможуть завоювати Україну, тому їхня велика надія і справді на той самий абстрактний переворот, який вони влаштовують на своєму телебаченні приблизно раз на півроку стабільно. Якось навіть вони у бунтівники мене записали, мовляв, я тепер буду перевертати Зеленського.
Он сейчас говорит позицию американского посольства. Игра начата. И время Зеленского теперь уже тикает.
І от із їхніх жалюгідних спроб можна було би просто посміятися, якби у нас всередині країни не знайшлися люди, які почали підхоплювати цю тему. Зокрема, учора народний депутат Володимир Ар'єв закинув фейк про те, що він отримав від надійного джерела надзвичайно надійну інформацію про те, що міністр оборони вніс подання про звільнення головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Правда, пізніше він зізнався, що таки поширив брехню, але кого вже ті спростування хвилюють. Маніпуляції на такі чутливі теми – це саме те, що сьогодні й потрібно росіянам. Я не знаю, чи Ар'єв це робив з дуру, чи його попросили якісь росіяни, але він точно зіграв учора їм на руку. Ну а вас, друзі, я закликаю відповідально ставитись до інформації, яку ви споживаєте, і вірити тільки фактам, а не чуткам. Тепер же давайте поговоримо про прекрасні події учорашні у тимчасово окупованому Донецьку. Учора по росіянах туди кілька разів прилітало. Російські пропагандисти були змушені валятися на землі.
Только что произошел повторный обстрел того места, где мы работали. Был очень-очень сильный взрыв.
Обстрел велся предположительно с применением эр эс зэ о эм сто сорок два «Хаймерс». На месте можете видеть ромбовидные осколки.
Росіяни тут же почали брехати щодо місця влучання. Вони почали казати, що це був цивільний об'єкт. Росіяни навіть намагалися зібрати термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І один із пропагандистів спеціально для англосаксів розповідав про бідного нещасного поліцейського, нібито у військовій формі, якого звідти забирали.
Policeman was just uh, wounded As another strike took place right here where we were.
Проте практично одразу почали з'являтися прекрасні некрологи із російськими окупантами, де повідомлено, що от, зокрема, оцей окупант подох внаслідок обстрілу тимчасово окупованого Донецьку. І був це не цивільний об'єкт, а центр підготовки операторів Б П Л А.
И в Республиканском центре беспилотных систем имени Героя России Владимира Жоги в условиях, максимально приближенных к боевым.
Так би мовити, Сили оборони України просто допомогли росіянам у центрі підготовки операторів Б П Л А бути в умовах, максимально близьких до бойових.
Одна из этих ракет попала в это здание. Как вы, как вы видите, сейчас,
Що ж це за будівля така? Самі російські пропагандисти її вже неодноразово показували і наголошували на тому, що це той самий військовий центр.
Герои не умирают, пока жива о них память.
повторюсь, мы находимся в центре города, где не находится ни одного военного объекта.
Этот центр э, назван в честь Володи. Это продолжение его дела.
Трехэтажное здание, ракеты попали сюда, вот еще и сбоку обрушение.
Коли його тільки відкривали п'ятого березня, російські пропагандисти зробили про це величезну кількість сюжетів. Вони показали, де саме цей центр розташований. У ньому дійсно навчають росіян вбивати українців за допомогою дронів.
Будем пикировать, залетать в окна, поражать технику с большой высоты.
В Д Н Р работает Центр беспилотных систем имени Владимира Жоги.
І що іще цікавіше, там же росіяни займалися збиранням цих самих дронів, їхнім виготовленням для того, щоби в подальшому передавати у свої війська. Так що, скоріш за все, окрім операторів Б П Л А, які могли там подохнути, іще згоріло їхнє обладнання.
Нашего центра. Здесь у нас конвейер по производству систем сбросов. Превращаем их в разведывательно-ударным, в разведывательно-ударные дроны. То есть здесь у нас идет подготовка беспилотников F P V для фронта. Вот.
Вечного прилёта, братья. Якось останнім часом росіянам дуже не щастить із операторами Б П Л А. Не встигли вони закопати тих, які кілька днів тому подохли на тимчасово окупованій Херсонщині, як тут знову погані для них новини. Історія така: дрон, який ви оплатили, трошки втомився. Росіянин, оператор F P V, спробував його вкрасти, але випадково подох, тому що красти — це гріх, і не треба було тікати, тому що подох він втомленим. Повне відео, як завжди, є у мене у Telegram-каналі. Можете піти і подивитися, і підпишіться також обов'язково, тому що ми там кожен день збираємо кошти на нові і нові дрони. Хоча б сто одиниць на добу ми купуємо стабільно. Але це не все. Є у росіян на озброєнні такий зенітно-ракетний комплекс Тор вартістю від двадцяти чотирьох мільйонів доларів і вище. Це доволі непоганий комплекс, який призначений для боротьби проти гелікоптерів або безпілотників. За сприятливих обставин може також збивати ракети або літаки.
Работали, все, уничтожали беспилотники в день по два, по три бывало. Ну и работала арта, арта, как правило, не попадает с первого раза.
Але по російському тору із першого разу навіть на ходу може влучити український F P V-дрон. Воїни сто третьої бригади територіальної оборони підрозділу «Крила до пекла» кількома F P V-дронами, які ви оплатили, знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Це на даний момент найдорожча знищена ціль у історії F P V взагалі. Повне відео, як завжди, ви можете подивитися у мене у Telegram-каналі, але я його опублікую після цього випуску, тобто ви перші, хто його бачите. Просто для розуміння, ми із вами за весь час придбали майже чотирнадцять тисяч F P V-дронів. І учора кількома дронами було знищено ціль, яка коштує щонайменше у чотири рази більше, аніж усі наші збори на F P V разом узяті. І я маю особливо відзначити воїнів сто третьої бригади тероборони. Вони великі молодці, тому що це у них вже другий уражений Тор тільки за цей місяць. Перший вони пошкодили, але він втік. Другий вже втекти не зміг. І це неймовірно крутий приклад того, як ваші умовні десять гривень допомогли знищити російський Тор. Ну і власне, воїни сто третьої бригади Т Р О отримали від вас іще п'ятдесят дронів камікадзе. Отримають іще.
Вітаю, а що це вам таке приїхало?
Вітаємо! Приїхали нові дрони від Стерненка.
А?
Будемо робити ще більше мертвої і спаленої техніки.
Ну класно.
Та дякуємо спільноті Сергія Стерненка.
А як взагалі задоволені роботою русорізів?
Чудові дрони!
Що, друзі, як ви зрозуміли, сьогодні вже вкотре сто третя бригада і оператори ударних Б П Л А дякують спільноті Сергія Стерненка за чергову партію русорізів в кількості п'ятдесят штук.
Ми вже замовили для цієї бригади іще сто додаткових дронів. Ваші донати тут точно стануть у нагоді. І ще воїни дев'яностого батальйону вісімдесят першої бригади отримали також п'ятдесят камікадзе.
Бажаю здоров'я! Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів F P V підрозділу «Апачі» вісімдесят першої бригади дев'яностого батальйону. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Хай кожен цей дрон знайде свою ціль, хай кожен окупант подохне, хай кожна одиниця російської техніки згорить. І я дуже радий, друзі, що ви постійно допомагаєте силам оборони України, щоби це втілити реально в життя. І як бачите, ваша допомога реально працює.